В аварійному стані сьогодні знаходиться поліклініка міської лікарні номер два по вулиці Щербаня. А центральний вхід вимушено перекрили огороджувальною стрічкою. Пацієнти ж потрапляють в амбулаторію через боковий вхід, стан якого теж залишає бажати кращого. Чому не реконструюють найстарішу лікарню міста – питання, з яким до новин одинадцятого каналу звернулися стурбовані пацієнти. Наші журналісти намагаються провести власне розслідування. Подробиці у наступному сюжеті.
Кожен прихід до міської амбулаторії, кажуть пацієнти, це ризик для життя. Зі старих стін фасаду постійно відпадає то штукатурка, то навіть цілі цеглини. Люди не розуміють, чому поліклініку, яка обслуговує весь Ленінський район, досі не реконструюють. Адже справа може зайти далі, і частина будівлі просто впаде.
Я прихожу довольно-таки часто, по, обращаюсь за помощью. Ну, здание находится в аварийном состоянии. Уже несколько лет, и, как видите, до сих пор никто никаких мер не принимает.
Я вот э, живу пятьдесят шесть лет на этом белом свете, то <laughs> насколько, поскольку я помню, оно ни разу не это, не то что капитального, а даже текущего ремонта не видела.
Наші спроби отримати офіційний коментар від керівництва поліклініки не мали успіху. Але не на камеру головний лікар розповів, що вже певний час із початком реконструкції деякі труднощі, адже будівля є архітектурною пам'яткою та потребує погодження на ремонтні роботи на державному рівні. В управлінні охорони здоров'я, куди ми відправили офіційний запит з цим питанням, нам відповіли.
В будівлі за адресою вулиця Щербаня, один капітальний ремонт проводився близько двадцяти п'яти років тому, але поточні ремонти проводяться щорічно. Так, у дві тисячі дванадцятому році частково проведено заміну вікон та мереж електропостачання. У дві тисячі тринадцятому проведена прирізка дерев на території лікувального закладу. Планується заміна та встановлення люків для безпечного пересування відвідувачів, частково пофарбування стін, оклеювання шпалерами. Проектною організацією НІІ «Проект Реконструкція» було проведено технічне обстеження будівельних конструкцій та надано рекомендації щодо необхідності огляду фундаментів, ґрунтів та ухилу під будівлею. У цьому році фахівці Придніпровської архітектурно-будівельної академії розробили пропозиції щодо подальшої експлуатації будівлі.
Також в управлінні охорони здоров'я кажуть, що вже запланована розробка проектно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту, а також є пропозиції щодо фінансування робіт. Втім, поки проблему намагаються вирішити на документальному рівні, реальний стан речей залишає бажати кращого. Любов Пилипівна лікується в амбулаторії ще з молодих літ. Каже, що з кожним роком тут все приходить у запустіння. Псуються стіни, кабінети не поповнюють новим обладнанням. Та незважаючи на це, медперсонал кваліфікований. На думку жінки, якщо вчасно не відремонтують будівлю, пацієнти просто не будуть знати, куди їм йти по допомогу.
Ну, мы видим, конечно, но это ж, наверное, деньги надо. Наверное, деньги надо, чтобы это все делать.
Вот. А так, конечно, здание, да, здание само очень хорошее, стены, все оно крепкое. Ну, с улицы понятно, что надо ремонт, оно там рушится сильно. Сильно. Даже вход он там перекрыли, вот, м, ну, опасно даже заходить.
Наша знімальна група намагатиметься з'ясувати, на якому етапі узгодження документації справа зупинилась. І після отримання необхідних коментарів ми все ж таки дамо знати пацієнтам поліклініки по вулиці Щербаня, один, коли її врятують від розрухи. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини.